За невинно убієнних жертв терору оголошується на весь наш район хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Колись Іван Грозний йшов в піст, піст почався. тридцятого листопада, коли вперше розігнали студентів, почався піст. Колись Іван Грозний йшов в піст на Новгород. І юродивий підійшов до нього і каже: Ваня, на м'ясо їж. Каже, піст не буду їсти, а ти йдеш людей їсти. І він вернувся, всі не вернулися. І весь піст, і після вони все більше і більше проливали крові. Щоб такого більше не було, я, як маючи деяке відношення і депутати районної ради, постараємося зробити все те, щоб пройшла певна люстрація влади. І ваша допомога, і вчора ви показали, вона буде дуже доречна. Не зупиняйтеся самі, помагайте нам і знайте, що ви кожен виборюєте собі майбутнє.
Ой да гой да гой, ніченька йде, діточок малий спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Гой да гой да гой, очка заплющи, в сні щасливому Зогрієшся ти. Йди до хлопчика, люба вишенько, в колисочці вам буде тепленько.
Йди до хлопчика, люба вишенька, в колисочці вам буде тепленько.
Ніч прийшла.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Завзята щира праця свого ще докаже, ще волі в Україні і звучно розляже. За Карпати відіб'ється свободи степами. України слава стане поміж народами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.